Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні доленосний час. Нездійсненні надії для наївних людей зіграли злий жарт. І саме тому сьогодні пообіцяли, що мирне віче є останнім. І тема нашої передачі «Порох чи Порошенко». Розмову вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Знаєте, є такі собі досить жарти, але він напрошується. Порох або Порошенко. Чому або, а не разом з? А тому що так виходить. Або Порох, тобто війна, або Порошенко керує країною. По всьому видно, що він не хоче керувати війною. Він сказав засобам масової інформації, що Україна не може впоратися з війною на сході України. Коли йшов на вибори, він сказав, що будуть за лічені години покінчено із сепаратизмом. Вигравши, сказав, що це виграти неможливо. Ось такі справи. Дійшло навіть до того, що німці, там і президент, і міністр закордонних справ сказав, що вам не обов'язково дотримуватись перемир'я, якщо немає відгуку з іншої сторони. І отут питання ось в чому. Справа в тому, що ми повертаємося до того ж самого питання. Люди хотіли миру. І саме як людина, яка хоче миру, яка має свої інтереси мирні, і за нього проголосували. Але справа в тому, що так дійсно люди в своїй повсякденному житті якось не задумуються, що не можна бажати чогось такого, що бути не може. Не можна бажати, щоб, скажімо, дівчинка 3 років народжувала дитину. Не буває такого. Не можна так, щоб на вербі росли груші або ще щось, або ось такі от справи. Війна простим договором не закінчується, простим небажанням воювати не закінчується. Так було 100 років тому, коли більшовики призвали солдат не воювати, штик у землю і воювати не хочемо. Чим закінчилося? Громадянська війною, і до цього часу ми не віддихаємо до цього часу дві світові війни. А почалося з того, що ми не бажали закінчити війну, як це було у Європі. Європа тоді закінчила в 17-му році. Зразу ж. І так само тут. Ми хотіли закінчити війну за будь-яку ціну. А ціна виявилася надто високою. Якщо хочеш за будь-яку ціну, вона і буде високою. Досить логічно. І ось саме тому сьогодні був, як сказав Семенченко, останній мирний віче, остання мирна зустріч із адміністрацією, що попередили, що ми повинні воювати із зовнішнім ворогом. Якщо адміністрація президента не хоче воювати, то нам доведеться самим це робити.
Але тут таке питання. Це актив, це добровольці, які пішли у українську армію воювати проти зовнішнього ворога. Ми фактично маємо армію призовників і армію добровольців. Нацгвардія переважно це добровольці, добровільні батальйони. Армія — це призовники, які пішли під, хто з примусу, а хто з бажання, ну, взагалі це призов. Ось таке. І тому ми бачимо таке питання, що багато там на Сході ми маємо частину населення приблизно 30%, які на боці Росії, на боці сепаратистів. І ми бачимо, що частина чиновників і частина командирів, частина навіть призовників, вони не за Україну. Саме принцип добровільності, він виправданий на цьому етапі боротьби. Але чомусь так виходить, що наш президент не належить до цих добровольців, які хочуть закінчити війну. І отут питання важке. Він законно вибраний президент. І Росія не хоче обмежуватися Донбасом. Вона хотіла мати усю Новоросію і захопити підприємства високого розвинуті машинобудівні. Це Харкова, це Дніпропетровська, це Запоріжжя, Миколаєва, Одеси і аж до Придністров'я. Тобто таке собі. У них не виходить. Тому вони хочуть зробити такий гнійник, таку собі Палестину. Ми давайте задумаємося ось над чим. Що таке Північна Корея? Це та сама Палестина, це той самий Донбас соціалістичної системи світової. Там залишили радянського капітана, він перемалював, перефарбувався у Кім Ір Сена, і він став там вождем. Тобто ідеальний такий собі варіант Північної Кореї, як анклава радянського, навіть не китайського, а радянського анклава. Хоча там воювали китайські добровольці. Тобто ми бачимо ось таку ситуацію. Щось там пообіцяли народу, вони підтримали, і ось вони мають. Злидні і все інше. Таке було, наприклад, і у Козачому Дону, коли Краснов і його генерали, і армія воювали проти більшовиків. Що ж ви думаєте? Дуже такі спритні політики, спритні такі політикани, вони протиставили, зібрали простих козаків і протиставили Краснову і своїм командуючим оцю сіру масу. І зняли Краснова, зняли його генералів. Що далі? А далі ми бачимо поразку Дона, поразку Росії і так далі. Тобто дуже часто рядову масу, яка не розуміється на політиці, протипоставляли, скажімо, еліті, протиставляли командуванню і так далі.
Так само і Петро І, і Катерина, вони до себе пригортали рядових козаків на час боротьби із козацькою старшиною, і з нашими реєстровими козаками. А потім вони поглинали цю Січ і руйнували. Але спочатку вони підкупляли оці бідних. Навіть насчет цього був такий роман «Чорна рада» у там, Пантелеймона Куліша. Тобто це стара історія. Дуже часто у міських республіках до себе привертали найбідніші верстви населення, які йшли у службу чужому такому собі тирану, а потім вони руйнували це місто. Ось така відбулася історія із виборами і з таким от підходом до російського питання. Ми повинні розуміти, що Порошенко і його оточення не хочуть війни з Росією. Він сказав, що я не хочу, щоб Захід робив покарання економічні Росії, щоб були санкції. Він був проти санкцій, і він це сказав. Він сказав, що він не може впоратися із зовнішнім ворогом. І от тут залишається питання, що повинен робити парламент, парламентська республіка, і що далі робити. Але тут Порошенко хоче так змінити Конституцію, щоб він призначав прем'єр-міністра, призначав генерального прокурора, з догоди парламенту, але потім сам знімав, якщо захоче. Тобто повернутися до режиму Кучми і до режиму Януковича по своїх повноваженнях. Ось таке. І ми бачимо на інаугурації, кого він покликав. Тобто ми бачимо таку собі ситуацію. Не Порох і Порошенко, а Порох або Порошенко. І ми на цьому повинні розуміти, що одне виключає інше. Так що треба думати, що нам робити. Як дотриматись легітимності і одночасно врятувати країну. Щоб з одного боку ми не були загарбані Росією, з іншого боку, щоб країна не перетворилася на такий собі махновський табір із хаосом в країні. Це зараз сьогодні саме головне питання.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці в Фейсбуці Станіслава Овчаренко, а також в коментарях до відео. До побачення!